На війні задача сама перша – вижити самому і щоб вижили товариші. Обикновений будівельник. Строїм щось. Трохи з каменя, трохи таке, ну всяке. Будувати – це ж не руйнувати. Будувати треба трохи і руки мати, і трохи в голові, щоб щось збудувати. А зруйнувати там же ж хитрого нема нічого. Та й так. Це не нація. Це, я навіть не знаю, як їх назвати. Це люди, які не вміють нічого чи построїти, вміють зруйнувати. Що б не було, вони все руйнують. Незалежно від того, чи там воєнні стоять, чи там не воєнні стоять, їм все одно куди стріляти. Все рівно. Я був в Соледарі зараз цей час. Був такий там завод «Кнауф». Доволі відомий завод. Це я як будівельник знаю, що це за фірма «Кнауф». Це там німецький інвестор, я не знаю там подробиці. Ну, там були шикарніші здання, шикарніші бокси. Там я не знаю, скільки квадратів, там все металом, євро зроблене, дороги, все. Це вони його спалили буквально за три дня. Я не знаю, скільки там гектарів досконало, але факт того, що вони його знищили, остається фактом. А зараз яка ж війна? Війна – це ж війна артилерії. Ви не думайте, що піхота якусь там велику роль відіграє. Піхота, вона як, якщо вони як миші, якщо осталися без прямого попадання в окоп чи бліндаж, значить вони ще живі. А якщо прилітає, їх то немає. Тому що при таких обстрілах і при такому такій бажанні москалів нас просто стерти з лиця землі, то, то виживають одиниці. Ну, так. Так що там прямих таких, якби, як я от зараз, то прямих таких боїв не було. Ну, там за кілометр, я сам кулеметник, там з кулемета построчить на, а як в мене крупний калібр, Д Ш К, то мені там кілометр це не показатель построчить. Так що я можу строчити і на три кілометри, аби бачив ціль. Так що отаких прямих боїв не було. Так, щоб гранатами одне одного <laughs> закидали. А так воно в основному, що ж, іде Щоб зрівняти з землею. Все. Все. Вони самі не знають, за що вони воюють. От ще їх причина. Ми то знаємо, за що ми воюємо, вмираємо. А вони ж то не знають, що вони воюють. Тому що їм сказали, так треба, вони захищають. Що вони захищають? Мені цікаво. <laughs> Кого, кого вони рятують? <laughs> Дітей тих, що насилують. Там. Це не люди. Я б сказав би таких людей, ото, що е, взагалі в полон не брати. Якщо при таких конкретних стичках, і що знаючи, що такі там вони стояли там ті війська там, то в Бучі, там прославились, то таких людей в полон не треба брати, тому що вони не вартують того, щоб їм спасали життя. На війні, якщо вже ти воєнний, то й кави треба попити воєнний, а ні? Моцний, <laughs> казали поляки. Показати вам, як що я не обманюю, що навіть при обстрілах ми каву варимо, то в мене є, є даже, то в мене товариш такий, він любить це діло документувати. Їм одне тільки можна передати, щоб вони не пережили те, що переживає Україна, все.